Благодійний ярмарок у Дніпрі об'єднав вісім національно-культурних товариств. Олена Апічинок – представниця болгарської спільноти.
Оце вишиванки, це Земфіра Івановна виготовила. Вона сама, їй 85 років. Але це десь, мабуть, 5 років тому вона зробила ці речі. Оце називається пано, чоловіча сила, вона її так назвала. Це рушничок. Хліб-сол, это хлеб-соль. Это на свадьбах дають такі. І взагалі дуже красиво наряжати свою хатинку. Це у нас болгарин є, це його жінка малювала. Хотілося б, щоб хтось купив, щоб ці гроші пішли на ЗСУ.
Свої національні речі на ярмарку виставила і німецька спільнота.
Оце носочки називаються шойгелі німецькі. От без застежок, без нічого. Отак надів і пішов. Наші містотворці роблять от такі картини із бісеру і вишивають гладдю красиво. Важливо підтримати наших воїнів, піддержати і купити їм нове оборудовання, нову воєнну техніку, щоб вони могли йти вперед до перемоги.
Поліна Ніяка обрала для себе патріотичну прикрасу.
Це ми купили своїм дітям. От. А так, взагалі, тут дуже великий вибір. Навіть даже приємно подивитися. Я вважаю, що цей захід «Арт-наступ» дуже цікавий тим, що він об'єднує нас, об'єднує жителів міста, дарує всім гарні емоції і також спонукає нас до віри у краще майбутнє.
На ярмарок завітала і Катерина Камаровська. Жінка вважає такі заходи гарним способом підтримати українську армію.
Навіть не знала, що будуть такі масштаби, так цікаво. Я вважаю, що треба частіше і проводити такі заходи, і щоб більше народу залучалось. Допомагають не тільки підтримати морально, але й якщо збираються кошти, то допомагають дійсно армії. Все для нашої перемоги.
Під час ярмарку виступали творчі колективи міста, які влаштували майстер-клас із народних танців.
Підтримуємо гучними оплесками!
Також на заході провели виставку продаж картин. Їх в експозиції близько 200. Це роботи учнів місцевих художніх шкіл. Усі зібрані під час заходу кошти підуть на придбання вантажівок для ЗСУ. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпро.